Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ще раніше я написав про те, що Радянський Союз в інтелектуальному відношенні постійно витягували три народи, три нації. Це українці, євреї і вірмени. Так. Ну і тоді хтось мені поставив запитання про те, але ж це надзвичайно різні народи, що їх об'єднує між собою. Звичайно, що це дуже різні народи і за походженням, і за власною генетикою, і за власним характером, ментальністю і все таке інше. Але є дві спільні риси, так, які об'єднують ці народи і, ну, визначають фактично їхню сутність. Це те, що всі три ці народи належать до найдавніших народів нашої планети. Так. Ну, я думаю, що найдавніші або українці, або вірмени. Так. А можливо, десь і в один і той самий час утворювалися, тому що вірмени, вони теж індоєвропейці, як і українці. Наприклад, сусіди їхні, азербайджанці – це тюрки, грузини – це місцевий народ, так би мовити, кавказького походження. Так. А вірмени, вони належать до індоєвропейців, тобто наші далекі родичі. Євреї – це народ семіто-хамітський. Так, це народ, який має в себе близьких родичів арабів, ефіопів, сомалійців. Так, це ті люди, які їм генетично, мовно близькі. Так. І тепер, знову ж таки, чим вони близькі? Так от близькі саме у давності походження. Я не буду розбиратися з вірменами, з євреями, ну, очевидно, що це давні народи. Так.
А якщо з українцями, то це вісім тисяч років майже. Це трипільська цивілізація. Тому що московити нам написали і таку історію, так, маразматично, абсолютно, якою ми донині користуємося, яку викладають у нашій школі, дурманячи голову нашим учням, про те, що були трипільці, потім були скіфи, потім були сармати, потім були готи, анти і так далі. Київська Русь. Але оце все до нинішніх українців ніякого відношення немає. Це один і той самий народ. Один і той самий народ. Його, він, він, звичайно, змінювався упродовж тисячоліть, але змінювався так, як змінюється людський рід. У кожного з нас є батьки, діди, прадіди, прапрадіди і так далі. І сказати, що вони ніякого відношення до мене не мають, <laughs> до, до нинішніх українців, це ж дурниця абсолютно. Ну, наприклад, я знаю свого прямого, прямого пращура Івана Масляка, так, сотенного отамана Устивицької сотні Миргородського полку, зареєстрованого в реєстрі з тисяча сімсот двадцять п'ятого року. Тобто рівно триста років. Звичайно, він тоді вже, будучи отаманом, то йому не було п'ять років, не було двадцять років. Він, напевно, як мінімум тридцять-тридцять п'ять років йому було. Так що він походить ще з сімнадцятого століття. І в нього був батько Масляк, і в того був, так. І все це мої пращури. Їхні гени сидять в мені, так як в мені сидять гени трипільців, скіфів, сарматів, готів, антів. Вони сидять так само в мені, як сидять в мені гени Івана Масляка. Я поя-, намагаюся просто пояснити на, на пальцях. Так. А, а що означає давність походження? Це величезний генетичний досвід, який закладений, тому що вісім тисяч. Коли, наприклад, московитів там декілька сотень років їм, то отой їхній багаж життєвий, інтелектуальний багаж, який закладений в їхні гени. А у нас це вісім тисяч років. Уявляєте собі, який це багаж, який це досвід. Ці ж всі люди жили, вони набували цього досвіду, так, вони е, вирощували своїх дітей і все таке інше, передавали їм цей досвід, потім ті, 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 і так аж до нинішніх українців. Так само і євреї. Досвід, ну ми знаємо, е, звідки Ну і з часів там Римської імперії, але ж вони існували набагато раніше. Так, так само вірмени. Там донині спорять там Урарту і інші стародавні держави, які утворювалися декілька тисяч років тому, то це вони вірменські чи, чи не вірменські. Так. Так що оцей досвід, що у українців, що у євреїв, що у е, вірменів, це генетичний досвід старої нації, давньої нації. І цей досвід, він же ж нікуди не дівся, він на рівні ген знаходиться. І тоді ми дивуємося, чому ми такі, чому ми такі хитрі. <laughs> Ми не хитрі, ми розумні. Так само про євреїв кажуть, що вони хитрі. Так само про вірмен кажуть. А московитам це ж найбільш відомо. Хитрий хохол. Ну от це якраз і пояснюється оцими тисячами років. Це перше, що об'єднує. А друге, це те, що всі три нації, вони геноцидні. Проти всіх них інші нації здійснювали геноцид, намагалися знищити. Тому що хитрі є, так. Московити українців намагалися знищити, німці, ну, євреїв, а ще раніше геноцид вчинили римляни, так, там в Іудеї, це ж теж факт. На початку двадцятого століття, та десь там тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому року, турку, турки вчинили геноцид проти вірмен. Так. І не знаю, скільки їх там, називається півтора, більше мільйонів. Ну, чоловіків всіх практично порозстрілювали, де достали. Отже, причини ж то є, нема безпричинних явищ. Тому що сусідні народи знищують е, ці стародавні народи, тому що вони хитрі. Розумієте? От я на прикладі оцього виразу московського, так, коли мені тикали в очі, коли я там був, що ви хитрі є. Так. <laughs> Ні, ми не хитрі, ми розумні. Тому в нас і Засядько, і Кибальчич, і Ціолковський Наливайко, і Кондратюк, і Корольов, і Глушко, і Янгель, і Челомей, і Лозино-Лозинський. Всі ці генії в Радянському Союзі тягали на собі весь космос. Чи в Америці Гнатюк, Богачевський, Кістяківський.
Сікорський, Яремович і так далі. Ну, це ж просто факт. Так що я, здається, пояснив вам. Коротко і, мені здається, зрозуміло, що об'єднує ці три такі абсолютно різні народи. Перше, це дуже велика давність походження, найдавніші народи у світі. Отже, вони зосередили у своїх генах отой досвід неймовірний попередніх сотень поколінь. І те, що е, їхній розум жителями іншими, іншими народами сприймається як хитрість. Звідси є ось оці всі геноцидні прояви проти трьох народів.